Освіта та культура 2024. Свою роботу за цей рік підсумували профільні департаменти міської ради. Серед основного, на чому акцентували – розвиток бібліотечної справи, допомога Збройним силам України та підготовка шкіл до реформи НУШ. Продовжить тему наш Кирил Верязкін.
Найперше, про що звітували чиновники, це допомога війську.
За цей час вдалося Департаменту культури провести 122 музичних патріотичних заходів. Майже зібрано на цих заходах 2,5 мільйона гривень для Збройних сил України. Проведено 986 загальних заходів із загальною кількістю глядачів і організовано 590 заходів для дітей та молоді.
Активно цього року працювали й місцеві бібліотеки.
Послугами закладів скористались майже 30 тисяч осіб, які здійснили майже 120 тисяч відвідувань. Департамент культури веде таку статистику. Понад 344 тисячі примірників книг і 60 тисяч примірників періодиків видано за цей період.
А ще цьогоріч в Івано-Франківську почали готувати школи до реформи НУШ, яку запланували на 2027 рік.
Ми вже реорганізували два заклади – науковий ліцей імені Сабата і науково-природно-математичний ліцей імені Пулюя, для того, щоб в майбутньому вони були академічними ліцеями. У вересні створено три осередки, на базі яких викладається предмет захист України. Це ліцей номер 2, ліцей номер 20 і ліцей імені Романа Шухевича.
Говорили і про мистецькі заходи. Коляду на Майзлях цьогоріч проведуть 26 грудня.
Будуть багато колективів, зголосилося багато колективів за кордону. Це є Швеція, Румунія, Канада, Португалія, Сполучені Штати Америки, там є Детройт, штат, Нью-Йорк, Польща, Хорватія, Італія. Наші міста-побратими. І це будуть, звичайно, вони в онлайн.
А ще звітували про результати бюджету участі, роботу мистецьких шкіл та відновлення освітніх закладів після ракетних обстрілів. Серед основних досягнень перемога івано-франківської вчительки Лесі Павлюк у Global Teacher Prize Ukraine 2024.